Кого може бути позбавлено відстрочки на підставі анулювання броні? З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Давайте починати. Бронь військовозобов'язаного за конкретним підприємством, установою або організацією є підставою для оформлення відстрочки, яка встановлена статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Бронь є такою ж підставою для отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, як, наприклад, і наявність трьох або більше дітей віком до вісімнадцяти років, виховання дитини з інвалідністю або догляд за своїми близькими родичами, які мають встановлену інвалідність першої чи другої групи. В яких випадках бронь може бути анульована, а отже така військовозобов'язана особа, яка була заброньована, буде позбавлена відстрочки? Такі підстави можна поділити на об'єктивні та суб'єктивні. До об'єктивних підстав віднесемо, по-перше, це закінчення строку такої броні. По-друге, це виконання завдання певного, так, для Збройних сил України конкретним підприємством, установою чи організацією. По-третє, це ліквідація такого підприємства, установи чи організації, яка була визнана там критично важливою. По-четверте, це втрата статусу критично, критичної важливості відповідним підприємством. До суб'єктивних підстав для анулювання броні належать наступні. По-перше, це звільнення працівника із підприємства, установи організації, яке, за яким такий працівник був заброньований. Я думаю, з цією підставою все зрозуміло. По-друге, це призупинення дії трудового договору. Цей механізм чітко передбачений Законом України про організацію трудових відносин під час оголошеного воєнного стану і передбачає під собою невиконання на певний строк працівником своєї трудової функції, відповідно, не виплату заробітної плати роботодавцем з цієї підстави. Але це, але це є не звільненням, просто призупинення на певний строк виконання такої трудової функції. Відповідно, в даному разі бронь також буде анульована. Постановою сімдесят шість також передбачена ще одна підстава про анулювання броні. Це якщо особа оформлює собі відстрочку з інших підстав, встановлених статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але на практиці це так не працює. Як же це працює на практиці? Якщо особа має інші підстави для відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, не бронь, а інші. Наприклад, така особа є батьком трьох або більше дітей, або така особа має статус особи з інвалідністю, або така особа доглядає за близьким родичем з інвалідністю тощо.
То відповідно спочатку така особа має е, призупинити свою бронь, а саме керівник підприємства має анулювати цю бронь, а лише після цього така особа може подати відповідний пакет документів для оформлення відстрочки з інших підстав. Такі документи подаються безпосередньо до Т Ц К та С П. Навіщо ре- реалізувати цей механізм? Досить часто буває, що на підприємстві треба забронювати певну кількість осіб. І, відповідно, у особи військовозобов'язаної є можливість оформлення відстрочки з інших підстав, не пов'язаних із бронью за цим підприємством. Тому така особа може домовитися із роботодавцем про наступне, про те, що її буде, її бронь буде анульована, а вона, відповідно, оформить відстрочку з інших підстав, а це місце, яке звільняється, буде передано якійсь іншій військовозобов'язаній особі для того, щоб її було заброньовано за цим підприємством. Якщо це відео було для тебе корисним, я буду дуже вдячна за лайк і вподобайку. Підписуйся на мій канал, в мене дуже багато цікавої інформації. До нових зустрічей!